Добрий день, вас вітає компанія Promdom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді сальник манжета армована шістнадцять на тридцять на сім. Виробник Eriks Group, Нідерланди. Розміри шістнадцять міліметрів внутрішній посадочний діаметр, тридцять міліметрів зовнішній діаметр, сім міліметрів висота. По внутрішньому діаметру сальник має дві кромки, додатковий пильник. З іншої сторони має пружину піджимну. Виконаний з масло-бензостійкої гуми. Робоча температура від мінус тридцяти до плюс ста градусів Цельсія. Даний типорозмір сальника ставиться в мотоцикл М Т Дніпро на розподільчий вал, в двигун для човнів Yamaha тридцять, в К П П на автомобіль УАЗ, або, як його називають, буханка, а також в насос генератора автомобіля Hyundai Tucson. Купити сальник манжету армовану шістнадцять на тридцять на сім ви можете в нашому інтернет-магазині Promdom крапка com крапка ua або перейшовши за посиланням під відео.